Сьогодні поговоримо про морську сіль. Це справжній скарб природи, який не лише додає смаку вашим стравам, але й має численні корисні властивості для здоров'я. Ось декілька причин, чому варто включити морську сіль у свій раціон. Перше – це її натуральність. Морська сіль добувається з морської води шляхом випарювання, що дозволяє зберегти всі природні мінерали, такі як магній, кальцій, калій та багато інших. Друге – це покращення гідратації організму, тобто мінерали, що містяться в морській солі, допомагають підтримувати водний баланс у тілі, що особливо важливо під час фізичних навантажень або у спекотну погоду. Третє – це регуляція електролітного балансу. Морська сіль допомагає підтримувати оптимальний рівень електролітів у тілі, що сприяє нормальному функціонуванню м'язів і нервової системи. І четверте – це підтримка нервової системи, тому що завдяки високому вмісту магнію морська сіль сприяє зниженню стресу та покращенню сну. Включивши морську сіль у свій щоденний раціон, ви зможете не лише покращити смак деяких страв, але й підтримати своє здоров'я на високому рівні.